Вдень отак виглядає. Жара 32 градуси. Так ставок поживає літом. Середина липня. Лілії порозросталися, буяють. Було і 8-9 суцвіть. Ну, одні відцвітають, другі зацвітають, дуже багато пупликів. Восени, можливо, ще розділю, в одне відро посажу. І на другий рік затягне все озеро. Та іменно в тих ліліях і вся краса. Вода не дуже чиста, підцвітає чуть-чуть, не критично взагалі, запаху нема, риба вся живе, клює, без питань. Ніякої хімії не сип. Роль зіграв насос, який постійно функціонує. Отам один вихід пульсує, там водопад, і воно таким кругом іде, тікає в скімер. Скімер чищу один раз в 2 дні. Це дерево суцвіття дало. Сумах, а як то кажуть, оцтове дерево. Хоч це дерево-агресор, Але мене це не лякає. По-перше, воно нам подобається. А по-друге, навіть якщо воно пускає отакі паростки, а воно всюди по саді пускає. Але ми тут щотижня косимо газонокосаркою, так що це все скошується. Оце виросло за 5 днів. Але ми йому не дамо рости, тому що ми постійно оце косимо. Рибу пробував ловити ще декілька разів. Постійно клює лин. Таке враження, що крім лина тут більше ніякої риби нема. Ну воно якесь вічно голодне. Ну ще трошки почекаю. І буду пробувати якимось чином карася ловити. Дуже багато раз <laughs> мене запитували, чи я не купаюся в цьому озері. Та звісно, що не купаюся. По-перше, тут метр глибини. По-друге, це не басейн. Тут своя мікрофлора, вода не є чиста. Ну, по-третє, що з тих рослин буде, як я туди залізу. Так що їздимо на Козівський ставок. Новий рекорд. 11 лілій розцвіло. Вечір 20:30. Повний штіль. Тихенько, водичка тихенька, вітру немає. Жара закінчилася. Сьогодні було 33 плюс. Лілії заплющилися в 18:00. Отак десь приблизно, а десь приблизно о 9 ранку вони розплющуються. Стемніло, так тихенько стало. Десь не десь рослинка рухається, десь рибка шукає їжу. Ну і нічна зйомка під фонарик. Камеру не перелаштовував. Ну, активність риби видно. Жабка в гості прискакала. Всім тихої ночі.